Бог дозволив нам жити в часи викликів та стрімких змін у суспільстві. Проте християни завжди були на передових рубежах, готові відповісти на будь-які виклики часу. Сьогодні я радий анонсувати важливий крок, який свідчить про переваги християнської вищої освіти. Ми представляємо вам нову програму навчання «Магістр в прикладному богослов'ї». Це перший набір, який відкриває нові можливості для студентів та церкви в цілому. Магістерська програма – це спільний проект Рівненської духовної семінарії та International Bible Seminary. Ця програма дозволить нашим студентам глибше вивчати богослов'я та застосовувати її на практиці життя. А також вона дозволяє нашим студентам стати справжніми лідерами суспільної думки.
Історія життя показала, що були чудові лідери, здобули гарні знання, але їх загубив їхній характер. Магістерська програма націлена на те, щоб змінити себе, не змінити інших, а змінити себе. І це дуже прекрасно. Можна здолати велику гору, але не здолати себе і нашкодити самому собі.
На предметі "Лідерство, зосереджене на баченні" ми вивчали шляхи формування бачення, наскільки цінно та важливо лідеру жити за баченням і основуватись на біблійних принципах, щоб бачення було із Слова Божого, із принципів Божого Слова, і реалізація бачення також була в контексті Божого Слова.
Е, Навчання мені дуже сподобалось, бо воно є, перше, це практично. Практичне, бо після навчання я можу примінити дуже ці навички в своєму служінні і бути вже більш усвідомленим в баченні в своєму і безпосередньо реалізувати себе як лідер у багатьох служіннях. Тому дякую, хай Бог благословить.
Вже з перших предметів на магістратурі мені дуже сподобалось навчання, тому що приходить усвідомлення, наскільки важливо досліджувати ту сферу служіння, яку Бог тобі довірив. Тому я всім вам рекомендую і запрошую до навчання. Хай вас Бог благословить!
Я хочу висловити щиру подяку Рівненському обласному об'єднанню Української церкви християн віри Євангельської за їхню незмінну підтримку даного проекту. Ця співпраця свідчить про спільне бажання збагатити євангельське духовне насліддя і підготувати служителів, готових звершувати зміни в нашому суспільстві.